Добрий день, ми з України. Саме так сьогодні більшість українців жартома вітаються один з одним. Не виключенням є і наші волонтери. Ці мужні люди, ризикуючи власним життям, щодня рятують тисячі людей, які втратили свої домівки і були змушені покинути рідні міста. Розуміючи, наскільки складно зараз в країні, хочу особисто подякувати тим, хто допомагає Збройним силам України, тим, хто дістає ліки, тим, хто привозить воду та їжу туди, де цього потребують найбільше. Нещодавно для мого рідного міста Mykolaiv була доставлена гуманітарна допомога від благодійного фонду «Ternopil», який створений на базі баскетбольного клубу «Ternopil» в перші дні війни. Вони щодня допомагають ЗСУ, розміщують і забезпечують усім необхідним тимчасово переселених осіб, які приїжджають до Тернополя. Також благодійний фонд допомагає виїжджати за кордон жінкам, літнім людям та дітям. Щиро вдячний вам, хлопці, за допомогу моєму рідному місту, а також волонтерам 300 миколаївців за вашу спільну роботу. Сподіваюся, і надалі Mykolaiv буде забезпечений усім необхідним. Дякую волонтерам. Все буде Україна!